Чорнобильське недохарчування. Попри сотні мільйонів, які виділяє держава на гаряче шкільне харчування для дітей, що живуть на забруднених радіацією територіях, тамтешні діти змушені носити обіди з дому. Все через боротьбу із корупцією, пояснюють районні чиновники. Тендерні процедури на шкільне харчування тягнуться місяцями, до того ж бюджетний рік не збігається із навчальним. В результаті батьки обурюються, а невикористані кошти повертаються до бюджету. Ну а як же діти, спитаєте ви? Дивіться.
Під звуки класичних мелодій, що замість шкільного дзвоника, учні Залізненської школи прямують до їдальні зі своїм обідом.
Мамуся приготувала кекси та блінчики. Я дуже люблю супчик і кашу.
Замість гарячих і різноманітних обідів понад 20 тисяч тільки волинських школярів, які мають чорнобильську пільгу, уже другий місяць на вимушених перекусах. Борщу дитині в слоїк не наллєш, кажуть батьки, та й друга страва до обіду охолоне. От і дають з дому переважно бутерброди.
Сухом'ятка. Часто буває навіть продукти з магазинів, ті самі якісь сосисочки, якась та ковбаска, яка вже полежала в тому лоточкові. Діти навіть до медички бігають, що жаліються, що живіт болить.
Шкільні їдальні у чорнобильських районах зачинилися, бо державні кошти надійшли тільки наприкінці лютого, а обов'язковий конкурс на організацію харчування триватиме кілька місяців. Дату торгів автоматично визначила електронна система державних закупівель, пояснюють у райсоцзабезі.
Відповідності до діючого закону, ця процедура тримає близько 2 місяців. Призначений аукціон на 16 травня.
І якщо результати конкурсу ніхто не оскаржить, повноцінне харчування школярі забруднених територій зможуть отримати не раніше вересня. Доти батькам платитимуть компенсацію по 8 гривень на дитину у день, тоді як для їдальні така норма – 30 гривень.
8 гривень взагалі нема нічого.
Ольга – вдова і мама п'ятьох дітей. За ці гроші, каже жінка, у тиждень на одного рота вона зможе купити буханець хліба і пачку масла. За що годуватиме своїх школярів, не знає.
Один Любашові картоплі треба було дати. Кожному треба щось дати. Одна любить копчену кубасу, друга варену любить кубасу, третя вареники. І треба всім вгодити.
Допомогти Ользі і тисячам таких родин із забруднених територій взялася депутат Верховної Ради Ірина Констанкевич. Вона уже працює над змінами до чорнобильського законодавства.
Є начебто закони, є начебто постанова, яка це регулює. Бюджетом кошти великі передбачаються, але вони не доходять до людей.
Нардеп вважає, від багатомільйонних і затяжних закупівель послуг із пільгового харчування для цілого району треба відмовлятися. Це варто робити для кожної школи, долучивши батьківські комітети. Впевнена, кращого контролера за використанням грошей не знайти.
Ми хочемо на таких спочатку експертних майданчиках обговорити із батьками, поїздити по селах, зібрати думку батьків, шкіл і тоді прийти до спільного варіанту.
Результати експерименту уже є. Кілька батьківських комітетів самотужки за 2 тижні знайшли підрядників, які готують для дітей гарячі обіди. Щоправда, за власний кошт. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, ТСН 1+1.